Когда если света нет, то можно убыться, плитка ж така.
У двох підземних переходах у Полтаві планують організувати цілодобову охорону, а також встановити відеонагляд. Йдеться про переходи на вулиці Європейській поблизу зупинки Гетьмана Сагайдачного та на Решетилівській біля зупинки 11-та школа. Як відомо з порталу публічних закупівель «Прозоро», КТП-1628 оголосило тендер на надання послуг з охорони. Графіті, сміття, підтоплення. Переходи потребують ремонту, кажуть місцеві мешканці. В занедбаному стані приміщення в районі зупинки Гетьмана Сагайдачного з 2019 року, а в районі 11-ї школи з 2022-го.
Як повбирали магазини, так і став бардак. По воді ходили, отак по косточки води було.
Ужасно, як вода, то не хожу.
Тут і днем страшно ходити, не тільки ввечері.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, для охорони обрали саме ці переходи, оскільки ними щодня проходить багато людей, а приміщення лишається без нагляду. На меті запобігти вандалізму і крадіжкам комунального майна. Тож на локаціях збираються облаштувати по пункту охорони, де цілодобово чергуватиме охоронець. А вже після цього КТП-1628 планує поступово очищувати переходи. Зокрема, зазначили у прес-службі міськради, від графіті. Про ініціативу з тендером мешканці міста висловлюють різні думки.
Спочатку ремонт, а зачем та охорона? Гроші опять платить комусь.
Будинок валиться, а ми його білимо.
Привести до порядку і охороняти, звичайно.
Згідно з тендером, оголошена вартість закупівлі послуг з охорони становить 156 тисяч гривень. Кінцевий строк подання тендерних пропозицій – 15 листопада. Договір розрахований до кінця цього року. Нагадаємо, рішення про передачу семи підземних переходів на баланс КТП-1628 прийняли на сесії Полтавської міської ради 31 жовтня.